Вітаю, друзі, на каналі. З приводу саміту миру, що робить президент Зеленський і що робиться у світі.
Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції у кулуарах саміту з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі відкрито звинуватив керівництво Китайської Народної Республіки у спробі зірвати саміт.
Значить, дивіться, ситуація така. Я вже викидав там інформацію з того, що Єрмак спілкувався з президентом Асоціації боксу з приводу мирних перемовин. Якби, ну, це важливо, боксери теж будуть приймати в цьому участь. Добре. Але паралельно президент звинувачує керівника Китаю Сі. І це дуже серйозне звинувачення в тому, що Китай хоче зірвати перемовини. Паралельно він говорить це Байдену, в тому числі. Він сказав, що якщо Байден не приїде, не докладе зусиль, то Росія буде рукоплескати стоячи цій ситуації. І по Трампу проїхався, і виходить якось все дивно для мене, дуже дивно. Для чого нам вести перемовини з кимось, при тому всьому, вибачте, обісравши трьох найпотужніших людей у світі, які дійсно щось вирішують? Я не бачу тут логіки, друзі. Може, ви бачите, напишіть, скажіть, підскажіть.